На цього чорного лебедя, що нам
Як відновити свою справу в іншому місті? Яка роль жінки у сучасному світі та розвиток жіночого підприємництва? Про це та не тільки говорили на цьогорічному форумі жіночих історій. Із учасницями ділилися своїм досвідом вісім спікерок. Дехто з них через повномасштабну війну був змушений релокувати свій бізнес. Тетяна Бондар з Кривого Рогу. Там жінка має власну справу – освітню студію. Сьогодні учасницям форуму вона розкаже, як їй вдалося зберегти свій бізнес.
За цей рік в нас було так багато змін, і ми це все витримали, і ми все зможемо. І дійсно найголовніший висновок цього року, що ми можемо все. І навіть сьогодні з цими тривогами і обстрілами ми готуємося, одягаємося, прикрашаємося, приходимо на спілкування, тому що це важливо. Маючи таку доволі активну суспільну позицію по життю, познайомилась тут і запропонували співпрацювати, звісно, погодились, тому що це цікаво. А так, так і відбувалося з підтримкою. Дуже важлива підтримка одна одної.
Оксана Тимчишин переїхала до Івано-Франківська із Запоріжжя у березні. Там вона писала картини та реставрувала ікони. Каже, сьогодні прийшла на форум, щоб дізнатися, як жінкам вдається попри усі труднощі продовжувати працювати.
Мені хочеться подивитись на успішних жінок, поспілкуватися з ними, може зробити якісь то висновки для себе. Відвідую багато заходів, і, і живопис, і самозахист, і психологію, манікюр. Ну, дуже-дуже багато таких от зустрічей. Я вже, вже в мене є багато друзів, однодумців.
Форум жіночих історій в Івано-Франківську проводять втретє. Захід ініціює громадська організація «Дом сорок вісім двадцять чотири». Організаторка форуму Наталія Вишневецька каже, цьогоріч обрали тему жіночого підприємництва не випадково.
Ми намагаємося їх запросити з іншого ракурсу, не з того, з якого їх знають. Або це ті жінки, яких мало хто знає, але вони багато чого роблять. І ми хочемо підкреслити, що лідеркою можна бути, навіть якщо ти там не ведеш особистий блог, да, не, у тебе немає там якогось сформованого бренду, і тебе не згадують там в трійці, да, найпопулярніших жінок, ти все одно робиш дуже багато для суспільства, і це варто бути відзначеним.
За словами Наталії Вишневецької, на форумі із жінками говоритимуть також про їхні права та гендерну рівність у суспільстві. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
До створення патрульної поліції. Крім